Вітаю вас, мої любі! Сьогодні у нас заняття з малювання. З неба падають сніжинки, як веселі комашинки, наче зграя білих мух, як м'який холодний пух. Біле-біле все навколо, ясне і чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра ліг, скрізь на землю білий сніг. Ой, а ось дерева зовсім без снігу. Малята, давайте ми з вами намалюємо сніжинки. Пропоную вам декілька технік малювання. Малювання ватними паличками. Малювання штампами. Малювання пальчиками. Дітки, виберіть таку техніку малювання, яка вам більше подобається, або об'єднайте декілька і зробіть малюнки. Бажаю вам творчого натхнення. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, мої любі!